Водолій. Карта Ворон. Коли з'являється ворон, це знак магії, де елементи випадковості та планів Всесвіту об'єднуються дивовижним чином. У цьому році ворон передрікає вам наступне: будь-що, за що ви візьметесь або забажаєте, можливо. Довіртесь мудрості цього птаха та відчуйте, як сам Всесвіт анонімно супроводжуватиме вас впродовж усього шляху, піклуючись про вас, допомагаючи та вказуючи кожен раз на вірний напрям руху до бажаного. Якщо ви не звикли або не вірите у прояви магії, тоді варто собі нагадати, що така магія трапляється у вашому житті щодня. У ворона вищий рівень інтелекту, ніж у багатьох інших птахів. Ось чому його поява в вашому житті означає, що ви повинні використовувати цю якість, щоб протистояти проблемам, які завжди існують в житті кожної людини. Також ворон вчить, що прояв допитливості та сміливості окупається і що ви не повинні боятися прагнути до того, чого хочете. Отже, варто повірити, що радість, розуміння та задоволення вже поспішають у ваш простір, незалежно від того, як виглядають нинішні обставини. В це варто повірити, щоб переконатись на власному досвіді, що магія скрізь. Якщо сумніви от-от здолають вас, повторюйте послання ворона час від часу. Вірте в магію, і ви не зможете не бачити її. Магія живе в самій вірі. Очікуйте несподіваного і готуйтеся бути враженими цього року.